тридцятичотирирічну жительку Миргородського району підозрюють в умисному вбивстві своєї новонародженої дитини. На обліку у жіночій консультації жінка не перебувала. На момент настання пологів мала можливість звернутися до медичного закладу, проте свідомо цього не зробила, розповіла речниця Полтавської обласної прокуратури Людмила Іващук. За даними слідства, жінка є багатодітною матір'ю.
За даними слідства, тридцять першого січня цього року вранці жінка за місцем свого проживання народила хлопчика. Після пологів вона накидала на новонародженого мокрий одяг, чим обмежила немовляті доступ повітря. Відповідно до лікарського свідоцтва, смерть дитини настала внаслідок асфіксії.
Під процесуальним керівництвом прокуратури слідчі поліції вручили жінці підозру у скоєнні умисного вбивства своєї новонародженої дитини, стаття сто сімнадцята Кримінального кодексу України. Вирішується питання про обрання їй запобіжного заходу. Наразі тривають слідчі дії.
Нагадаємо, на Полтавщині сьогодні діє п'ять вікон життя. Це анонімні пункти передачі дітей, від яких вирішили відмовитися без кримінальної відповідальності за такий учинок. Зазвичай такі вікна життя облаштовані у пологових будинках чи лікарнях.